На черговому пленарному засіданні Лозівської міської ради депутати підтримали рішення про виділення коштів комунальним підприємствам громади.
Левченко Катерина Іванівна з першого особисто електронну пошту кожному депутату.
Фінансову підтримку безповоротно спрямували комунальному підприємству «Теплоенерго» для здійснення фінансово-господарської діяльності та виплати заробітної плати працівникам. Частину фінансування виділили на придбання і встановлення засобів безперебійного живлення для систем сповіщення.
Депутатів міської ради, які відзначені, питання розглядалось на пленарному засіданні.
Комунальне підприємство «Лозова водосервіс» отримало кошти на погашення заборгованості за покупну воду, закупівлю паливно-мастильних матеріалів та встановлення обладнання для безперебійної роботи систем сповіщення. Окремо на сесії прозвітував офіцер громади Олександр Гапора. Він розповів про результати своєї роботи за перше півріччя двадцять п'ятого року, зокрема про проведені профілактичні заходи та запобігання правопорушенням.
Протягом першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року поліцейським офіцерам громади було виконано значний обсяг роботи щодо забезпечення правопорядку, запобігання правопорушенням та підвищення обізнаності населення. Подальша робота буде спрямована на зміцнення довіри між поліцією та громадою, а також на підвищення рівня безпеки на території, на території громади. Також пропоную для сталої роботи поліцейського офіцера громади та майбутніх офіцерів громади придбати спеціальний технічний прилад газоаналізатор Драгер для проходження огляду на стан сп'яніння на місці зупинки.
Ну от по аналізатору ми ж придбали, виділяли кошти на придбання, депутати давали, тому е, потрібно розібратись в цьому питанні, а потім визначитись, якщо додатково потрібно якесь обладнання буде, е, будемо розглядати ваші пропозиції. Ну, кожен день практично цілодобово від трьох до п'яти протоколів по сто тридцять. Останній місяць показує зменшення цієї кількості, ну, вони є.
Міський голова Сергій Зеленський наголосив, що громада поступово вирішує питання безпеки. До Дня міста у Лозовій нанесли нову дорожню розмітку, встановлюють дорожні знаки та впроваджують схеми організації дорожнього руху. Це робиться для того, щоб мешканці мали комфортніші та безпечніші умови пересування.
Люди взагалі не розуміли, ті, хто з правами, та може і без прав багато у нас також виникає випадків, які їздять неповнолітні діти. Що таке схема організації дорожнього руху, яку ми вперше зробили на Лозівщині по окремим поки що вулицям, це машинобудівників, а також проспект Перемоги. В подальшому будемо над цим працювати для того, щоб забезпечити наших мешканців Питаннями безпечного руху, переходу по вулицям. Ну, страх, що твориться. От я сьогодні е, їхав теж по місту, ну, от два порушення було. Пересікали двойну лінію, там хтось кудись спішив. Ну, ви самі розумієте, що з усіма, з усім не угледіш. Ми проводили спільну нараду з начальником відділу і нашими службами по питанням безпеки нашої громади, визначились по напрямкам і зараз працюємо по покращенню е, інфраструктури нашої громади в питаннях попередження, це знаки дорожні, а також зараз е, плануємо і вносимо до схеми дорожнього руху по проспекту Перемоги поки що три е, переходи, ну так звані да, лежачі поліцейські, відпрацьовуються вони фахівцями, з якими ми заключили договір для того, щоб видержати всі Д Б Н.